Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Старий пень. Росло в лісі велике гіллясте дерево. Весною воно вкривалось зеленим листом, білими квітками. Прилітали до квіток бджоли й джмелі. Поселилися на дереві співучі пташки. Щовесни повертались вони з теплого краю, знаходили своє дерево і весело щебетали. Доброї весни, рідне дерево, ось ми і прилетіли до тебе. Радісно жилось дереву, бо багато друзів було у нього. Минули роки, постаріло дерево, всохло. Прийшли до лісу люди, спиляли його і кудись повезли. Залишився тільки пень. Від суму й самотності покрився він сірим пилом. Боляче було йому, коли згадував, як злітались до нього бджоли, як співали пташки. Прилетіли якось пташки, покружляли, защебетали тривожно й полетіли. Пень заплакав з туги. Так хотілось йому чиєїсь прихильності, дружби. Настала осінь. Якось прибіг до пенька їжак, вирив ямку та й носить сухі листочки, жмутки моху, стеле зимову постіль. Зрадів старий пень, і їжак з пеньком став ласкавий. Подружились вони, розповіли одне одному про своє життя. Аж помолодів пень, зацвів зеленим мохом, бо є тепер у нього вірний друг. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.